2024 рік обіцяє бути вибуховим роком для всіх кіноманів, адже він максимально насичений на різножанрові прем'єри фільмів та підготував для нас безліч цікавих картин. Тому сьогодні настав час познайомитися з головними кінорелізами цього року, на які неодмінно варто звернути увагу. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні у мене для вас добірка найочікуваніших фільмів року, серед яких продовження масштабної науково-фантастичної епопеї про запекле протистояння на далекій планеті, пригодницький сімейний фільм про дружбу та відданість, який яскраво показує межі людської витривалості, а також повернення одного з самих культових і неоднозначних персонажів коміксів та багато іншого. Тож влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Залізний кіготь. Спортивна психологічна драма від студії А24 із Заком Ефроном і Джеремі Алленом Вайтом у головних ролях, яка екранізує реальну історію легендарної династії борців фон Еріхів. Події відбуваються у 80-х роках, а сюжет головним чином розгортається навколо братів Кевіна й Керрі, які завжди були улюбленцями свого батька, що відповідно породило до них високі очікування. Шлях братів до слави у конкурентному світі професійної боротьби буде далеко непростим, адже за показовою любов'ю в родині переможців криється жорстока дисципліна і висока планка, якої можна досягти лише кров'ю. Сценаристом та режисером стрічки виступив майстер якісних драм Шейн Даркін, який чудово показує у фільмі, як амбітні цілі батьків впливають на дітей і їх життєвий шлях та врешті-решт призводять до трагічних подій. Тож на нас чекає напружена й видовищна сімейна драма про любов, конкуренцію і братерство, де непроста доля персонажів не завжди поєднується з їх зірковим життям та спонукає героїв приймати відчайдушні рішення. Догмен. Нова картина від автора «П'ятого елемента» Люка Бессона, який повертається в кіно після чотирирічної перерви. Цей фільм знятий за власним сценарієм Бессона, а на головну роль він запросив харизматичного Калеба Лендрі Джонса. Дана стрічка являється адаптацією коміксу із елементами соціальної драми, а в центрі історії хлопець на ім'я Дуглас, який захищає місто від зловмисників, сидячи в інвалідному візку. Він живе в закинутому будинку і довіряє лише собакам та найкраще в світі їх розуміє, позаяк Дуглас мав дуже тяжке дитинство, в якому він отримав каліцтво від жорстокого батька. Герой любить театр і багато мріє, але за перуками і гримом йому не вдасться приховати психологічні травми, а коли впливовий наркобарон починає встановлювати власні правила, Дуглас повинен зробити все, щоб захистити свою зграю та повернути місто під контроль. Фільм неочікувано порадував кіноманів на Венеціанському кінофестивалі, на якому глядачі 6 хвилин аплодували знімальній команді, а сам Люк Бессон не зміг стримати сліз, оскільки цим фільмом йому знову вдалося повернути прихильність публіки.
Бастард. Історичний фільм від данського режисера Ніколая Арселя, події якого перенесуть глядачів у Данію середини 18 століття. За сюжетом молодий король Фредерік V бажає розширити свої володіння та вирішує освоїти пустельний півострів Ютландія, а для цього він відправляє туди свого кращого лицаря Людвіга Калена у виконанні Матса Міккельсона, який сам прагне багатства та сповнений амбіцій. Але тут, за мурами високих замків, існують свої неписані закони, і місцеві князі не поспішають підкорятися королівському наміснику. В свою чергу, перебування Людвіга в цих непривітних краях змусить його переглянути свої погляди на життя і стосунки з людьми, а нові конфлікти та неочікуване кохання змусять лицаря оголити меч, щоб захистити свою честь. Ті, хто вже бачив фільм на попередніх показах, заявляють, що і режисура Арселя, і художня складова картини тут на висоті, а Мадс Міккельсен видав просто неперевершений акторський перформанс, тому цей фільм однозначно вартий перегляду. Боб Марлі. Одна любов. Американська біографічна драма від режисера Рейнальдо Маркуса Гріна, яка покаже тернистий шлях легендарного Боба Марлі від звичайного ямайського підлітка до світової музичної зірки. Фільм розповість про всі знакові події у житті співака та вперше продемонструє, як це бути поруч з легендою, бачити його біль, радощі та спокути. Картина покаже не лише моменти з особистого життя, а й висвітить захоплення Марлі, його громадську діяльність, пов'язану з революційною музикою, та виступи на величезних стадіонах. Також ми станемо свідками того, як створювалися відомі композиції і що відбувалося у цей момент з автором, який надихав цілі покоління своїми посланнями любові та єдності. Варто зазначити, що над створенням картини працювали старший син Боба Марлі та інші родичі, тому вона максимально достовірно передає історію злетів і падінь відомого музиканта і, безперечно, сподобається поціновувачам якісних біографічних фільмів. А для поціновувачів якісного українського контенту хочу порекомендувати крутий канал на кінотематику WarCats Film. WarCats Film – це канал, створений кіношниками про кіно, в команді якого зібралися сценаристи, режисери та актори, які в легкій гумористичній формі аналізують популярні фільми. А ще просто погляньте, як естетично виглядає цей канал. На WarCats буквально пару днів тому вийшло відео на дуже пікантну тему «Романтизація ескорту в кіно». Там вони розповідають про те, як в кіно зображують героїнь з цією професією, починаючи з фільму «Красуня» з Джулією Робертс і закінчуючи зовсім свіжими релізами. А ще у відео аналізують фільми, які не бояться відверто говорити про чорнушу сторону професії ескортниць. Канал класний ще й тим, що на ньому завжди оперативно виходять огляди на найсвіжіші фільми та серіали. Наприклад, вони чи не найпершими після прем'єри викатили огляд на «Вбивць квіткової повні». Ну і звісно, не так давно у них вийшов супер нестандартний огляд на нашумівший фільм «Вонка», який є таким собі файтом двох культових вонок у виконанні Депа і Шаламе. В додачу до всього вони роблять цікаві огляди на популярні серіали, які ви могли пропустити, до прикладу, з крайніх розбір топового спін-оффу серіалу «Хлопаки» під назвою «Покоління Ві». Посилання на канал залишу в описі під відео, тож переходьте та підписуйтесь і не забудьте передати хлопцям та дівчатам з WarCats привіт від мене в коментарях, їм буде дуже приємно.
Дюна, частина друга. Довгоочікувана науково-фантастична картина Дені Вільньова, яка стане прямим продовженням першого фільму та розповість про події, описані у другій половині роману «Дюна» Френка Герберта. Багато хто вважав, що ця картина не підлягає екранізації, але Дені Вільньов ще у 2021 році зміг це реалізувати, і ось виходить наступна частина його епопеї про Атрейдесів, Харконенів, Фременів і далеку планету Арракіс. Головний герой Пол Атрейдес у виконанні Тімоті Шаламе відправиться у небезпечну подорож безкрайніми пісками Арракіса та об'єднається з фременами на шляху до помсти змовникам, які знищили його родину. А опинившись перед вибором між коханням свого життя та долею Всесвіту, він намагатиметься запобігти жахливому майбутньому, яке може передбачити лише він. За словами режисера, продовження буде ще більш динамічнішим і масштабнішим, а картину варто сприймати не як сиквел, а саме як другу частину розповіді, адже тут не буде часового стрибка і дія розпочнеться відразу після подій першого фільму. До того ж, зважаючи на ефектний трейлер, у новій частині очікується багато емоційних сцен та видовищного екшену, а сам режисер пообіцяв шанувальникам епічну фінальну битву. Король Артур. Пригодницький фільм режисера Саймона Селена Джонса заснований на реальних подіях, а в основу сюжету лягла документальна книга Міхаеля Лінднорда «Артур. Пес, який перетнув джунглі, щоб знайти дім». Головну роль виконав Марк Уолберг. Історія розгортається навколо капітана шведської команди з пригодницьких перегонів Міхаеля Лінднорда, який одного разу вирушає у виснажливий та складний похід на дистанцію 700 кілометрів. У важкопрохідних джунглях Еквадору команда зустрічає виснаженого бездомного собаку, і ця несподівана зустріч змінює динаміку всієї подорожі, а присутність пса порушує ретельно продумані плани головного героя та віддаляє його від перемоги. Але незабаром у Міхаеля виникає особливий зв'язок із новим другом, і тепер вони разом перетинають еквадорські джунглі та борються з хворобами і травмами в найсуворіших умовах. Це чудовий сімейний фільм про дружбу та відданість, який яскраво показує ситуації, в яких перевіряються межі людської витривалості і командного духу. Мисливці на привидів. Крижана імперія. Фантастична пригодницька комедія, яка є продовженням фільму «Мисливці на привидів з того світу», що вийшов у 2021 році, та п'ятим фільмом у одноіменній франшизі. В продовженні родина Спенглерів повертається туди, звідки все почалося, а саме до легендарної пожежної частини у Нью-Йорку, щоб об'єднатися з оригінальними мисливцями, які розробили секретну дослідницьку лабораторію, щоб вивести боротьбу з привидами на абсолютно новий рівень. Коли ж відкриття стародавнього артефакту звільняє злу силу, нові та старі мисливці повинні об'єднати зусилля, аби протистояти загрозі небачених досі масштабів. Герої муситимуть врятувати світ від другого льодовикового періоду, адже раптово в розпал літа Нью-Джерсі починає вкриватися кригою, а люди буквально замерзають на смерть від жаху. Попередній фільм отримав схвальні відгуки від критиків та глядачів, а як зрозуміло з трейлеру, на нас знову чекає легке і добротне сімейне кіно, яке вкотре потішить нас улюбленою історією дитинства.
Годзіла та Конг. Нова імперія. Пригодницький фантастичний фільм режисера Адама Вінгарда, який являється сиквелом фільму «Годзіла проти Конга» 2021 року та п'ятою картиною медіафраншизі MonsterVerse. Сюжет нового фільму розгортається після подій попереднього та заглибиться в історію походження велетенських титанів, таємниці острова Черепа, а також міфічну битву, яка й допомогла створити цих неймовірних істот. Цього разу давні вороги вирішать залишити своє протистояння у минулому, адже проти них повстає нова небезпечна сила, яка загрожує існуванню всього їхнього світу і має намір знищити не лише гігантів, а й усю людську цивілізацію. Тож Конг і Годзіла разом вступають в небезпечну сутичку з могутнім ворогом, щоб запобігти страшній катастрофі та нарешті розібратися в таємницях, які ретельно приховує острів Черепа. Судячи з епічного трейлеру, можна сказати, що на шанувальників цього всесвіту чекає нова грандіозна та видовищна битва велетенських істот, яка врешті-решт визначить результат давнього протистояння. Громадянська війна. Військовий бойовик від сценариста і режисера Алекса Гарланда, який на даний час є найдорожчим проектом кіностудії А24. Події розвиваються у недалекому майбутньому Сполучених Штатах Америки, які перебувають у стані жорстокої громадянської війни, коли озброєні сили Техасу та Каліфорнії прямують до Білого дому. Команда журналістів, яка подорожує штатами під час цих подій, поспішає розповісти людству саму важливу інформацію про жахливе протистояння та кінець країни в такому вигляді, якому ми її знаємо. Автори змогли припустити, що трапиться з передовою країною світу, якщо там буде утверджуватись радикальна влада, та в цікавому художньому стилі описують всі факти, які передували збройному конфлікту. Виглядає все як масштабна гостросюжетна антиутопія, події якої стрімко розвиваються і занурюють величезну країну в апокаліпсис, а чим закінчиться ця кіноісторія, зможемо дізнатися вже зовсім скоро. Фуріоза. Шалений Макс. Сага. Творець оригінальних частин «Шаленого Макса» Джордж Міллер повертається до своєї постапокаліптичної саги, цього разу обравши центральною точкою розповіді історію Фуріози. Головні ролі виконали Аня Тейлор-Джой, Том Берк та Кріс Гемсворт. Приквел «Шаленого Макса» розповість історію викрадення юної Фуріози із зелених земель, в результаті якого дівчина потрапляє до рук байкерів під проводом воєначальника Дементуса. Пробираючись через пустельні землі, вони наштовхуються на цитадель, якою керує вже відомий нам безсмертний Джо, і доки два тирани боротимуться за панування, Фуріоза має пройти безліч випробувань, намагаючись знайти шлях додому. Цікаво, що головна роль могла знову дістатися Шарліз Терон за рахунок її омолодження комп'ютерною графікою, але після довгих роздумів і кастингів Міллер вирішив взяти на роль перспективну британо-аргентинську акторку Аню Тейлор-Джой. Тож чекаємо на яскравий динамічний екшен із зрозумілою історією про порятунок і помсту та черговий бенефіс постановників трюків, автокаскадерів і механіків.
Королівство планети мавп. Науково-фантастична стрічка режисера Веса Бола знята за мотивами роману французького письменника П'єра Буля та четвертий фільм у франшизі, яка розповідає про повстання мавп. Через роки після подій попереднього фільму 2017 року в оазисі, куди Цезар привів своє плем'я, з'явилося багато інших кланів мавп, а люди в свою чергу здичавіли. Та ось мирний устрій і встановлений порядок змінюються, коли один із тиранічних лідерів мавп знищує спадщину Цезаря, щоб поневолити інші клани і збудувати свою імперію. У той же час інша молода мавпа вирушає в небезпечну подорож з дівчиною людської раси, щоб здобути волю, але згодом неочікувані відкриття змусять її поставити під сумнів усе, що вона знала про минуле. Це доволі цікава чергова інтерпретація нового світу, в якому природа повернула собі владу і де мавпи знову нагадають нам як про звірину жорстокість, так і про справжню людяність, на яку здатна далеко не кожна людина. Байкери. Кримінальна драма, заснована на реальній історії та знята за мотивами одноіменної книги фотографа-документаліста Денні Лейна, який протягом 5 років був членом мотоклубу Chicago Outlaws. Тут зірковий акторський склад із Томом Харді та Остіном Батлером на чолі, а режисер картини Джеф Ніколс чудово вміє екранізувати сильні драматичні історії. Події розгортаються в Америці середини 60-х років, коли молоді хлопці знаходять свободу в хромованих мотоциклах і розповідають про становлення клубу байкерів під назвою «Вандали». У центрі сюжету один із учасників банди – хлопець на ім'я Бенні. Він повністю відданий клубу і поважає його засновника, який незабаром збирається піти у відставку та хоче зробити Бенні своїм наступником. Тож очікуємо брутальне і атмосферне чоловіче кіно про відданість, дружбу, любов та зраду, яке покаже, як невелику компанію любителів мотоциклів можна перетворити на небезпечну кримінальну банду. Джокер. Божевілля на двох. Довгоочікуваний багатьма сиквел мега-успішного Джокера 2019 року від Тода Філіпса, в якому Хоакін Фенікс повернеться до ролі легендарного лиходія. На цей раз історія його внутрішнього протистояння буде доповнена новими персонажами, а поп-діва Леді Гага з'явиться в образі психіатра Харлі Квін, яка невдовзі стане напарницею Джокера і навіть більше. Наразі подробиць про сюжет немає, але відомо, що основним місцем дії стане психіатрична лікарня Аркхем. І так, це буде мюзикл, що досить нетипово як для такої картини. Зйомки тривали близько 4 місяців, а виробництвом займалася та сама команда, яка працювала і над першою частиною. Також цікаво, що Джокер ніколи не замислювався як частина дилогії чи трилогії і мав стати самостійним твором, але вже в червні 22-го року Тодд Філіпс повідомив, що розпочалося виробництво другої частини. Виконавець головної ролі Хоакін Фенікс погодився на роль відразу ж після прочитання сценарію, а режисер обіцяє достойне продовження похмурої та напруженої історії про походження одного з найкультовіших персонажів коміксів.
Гладіатор 2. Не встигли ми відійти від Наполеона, як Рідлі Скотт повертається з другою частиною однієї з головних картин своєї фільмографії оскароносного «Гладіатора». Події сиквелу відбуватимуться в Римі через 20 років після основної сюжетної лінії під час правління імператора Комода, а головним героєм стрічки стане племінник імператора Луцій, якого Максимус рятував у першому фільмі. Багато років всі вважали, що рід Максимуса був перерваний, однак тепер настане час розкрити карти, щоб не лише місто, а й увесь світ знав, що його частина продовжує жити. І син легендарного батька, який за своє недовге життя став одним із найкращих римських гладіаторів, готовий продовжити битися за його честь, щоб досягти величі. Другий фільм Рідлі Скотт планував знімати вже давно, і ще далекого 2003 року режисер стверджував, що сценарій готовий і в ньому буде розказано про походження Луція та спадщину Максимуса. Тож чекаємо на гідне продовження легендарної історичної картини наприкінці року. На цьому в мене все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве, і якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку та підписку, щоб не пропустити нові випуски, а також не забувайте доєднуватись до телеграму. Як завжди, з цікавістю почитаю ваші коментарі, тож доповнюйте мене, якщо я пропустив щось дійсно варте уваги, і пишіть, що у вашому списку найочікуваніших фільмів року. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі.